Є новина, друзі. Друга розмова Зеленського з Трампом та таємний мирний план. Дослухайте до кінця. Сьогодні відбулася друга розмова за 2 дні президента з Трампом, і вона була однозначно успішною, тому що, якщо хочете, можете подивитись звернення Зеленського, він прямо сяє. Про що вони реально могли говорити? Ну, однозначно, це далекобійність, тому що ми бачимо, це впливає на росіян і на Путіна, і вони вже постійно говорять, як мантру повторюють, не дай Боже, передадуть томагавки, не дай Боже, значить, вони цього бояться. Друге питання – це проходження зими. Найголовніше питання для України і для Зеленського, тому що критика лунає щодо нього, ну, катастрофічна вже. От навіть щойно Філатов, мер Дніпра, заявив, що, напевно, треба відкладати опалювальний сезон і треба взагалі опалювальний сезон вводити по всій країні, ну, щоб зекономити, ну і перекласти відповідальність на Зеленського. А чому говорить це Філатов? Ну і Садовий до того він говорив, що не вистачає лімітів, тому що, ну, розуміють реальну обстановку. Напевно, вона дуже серйозна і хочуть перекласти відповідальність на центральну владу, мов, ви вводьте оцей опалювальний сезон. І от я думаю, що Зеленський говорив про газ, та він про це і в зверненні сказав, що питання з газом, а хто нам може постачати газ? Ну, Норвегія може і може США своїми танкерами відповідними через Польщу. Тому я думаю, що теж питання це було з Трампом узгоджене. І, напевно, я думаю, що все ж таки Трамп дасть далекобійну зброю. Я не знаю, чи це будуть томагавки, чи їх будуть запускати по росіянам. Я сьогодні знімав відео про зустріч, на якій може бути кінець війни в Південній Кореї між лідером Сі та Трампом, тому що там зараз якраз збираються дві найбільші сили в світі. І от реально, якщо Трамп надасть томагавки, це буде підсилення на цій зустрічі, тому що Путін – це васал кого? Китаю. І якщо томагавки будуть вже в Україні або будуть туди надходити, буде про це повідомлено нам в Україну, та? Або навіть будуть застосовані там інші ракети, які знищать якісь заводи, це однозначно показник сили. До речі, я в цьому відео, якщо не бачили, йдіть подивіться, сказав, що ця зустріч відбудеться. Ми вже маємо опосередковане підтвердження. Віце-президент Венс сказав, що за 2 тижні ми побачимо, чи Китай хоче нормально вести, ну, торгові відносини, чи він хоче торгової війни з нами, тому що в нас козирі на руках в Трампа, і ми їх застосуємо. А це означає, що вони будуть торгуватися 2 тижні, а потім буде оця зустріч між Трампом та Сі. Чому Зеленський був такий задоволений? Я думаю, що все ж таки і Трамп адміністрація розуміє, що далекобійну зброю треба давати, тому що росіяни від цього пищать і цього бояться, і нам це потрібно однозначно, тому що чим більше буде далекобійних ударів, тим швидше Путін ну, захоче припинити війну. Хоча є такі нюанси, зараз пізніше поговоримо, що може він вже на щось і погодився. Ну і друге питання – це газ, тому що якщо пообіцяли Зеленському, що буде відповідний газ, значить він зможе нормально гарантувати нам, українцям, зиму, ну і не буде утримувати цієї шаленої критики, яку він зараз Отримує. Ну, тепер друге питання щодо таємної мирної угоди. Після того, як, знаєте, Зеленський зізвонився другий раз з Трампом, з'явилося багато інсайдів. Я не знаю, чи це правда, але ми можемо про них поговорити. І нібито Путін готовий до реального завершення війни. Можливо, його треба полірнути томагавками. Можливо, в цих планах і в цих зливах пишуть, що він готовий нібито якраз із-за того, бо боїться, що буде постачання оцих далекобійних ракет і будуть знищені заводи, інфраструктура, газова, нафтова в Росії, і тому він приходить до такого рішення. І от який план, я коротко розкажу. Перше, це, ну, припинення війни по лінії фронту. По-іншому вона і так не може припинитися. Якщо Путін на це погоджується, це підходить, Зеленський про це говорив. Тому що Україна давним-давно готова, ми кожен день заявляємо, що ми готові до припинення вогню. Далі Запорізька атомна станція залишається якби окупованою під юридичним контролем України, але управляти нею буде США. І це якби гарантія того, що, ну, далі війна не продовжиться, і постачати електроенергію в Україну і в Росію з неї буде так само США, ті, хто і управляють. Україна має піти на повне впровадження мовного законодавства та законодавства про меншин Євросоюзу. Ну, нам і так на це прийдеться піти, тому що якщо ми хочемо бути в Євросоюзі, треба це законодавство буде прийняти. Так, це буде комусь не подобатись, ну, але треба буде однозначно на це піти. Україна отримає відповідну допомогу на протязі 30 років і військово, і економічно. Україна відмовляється повністю від вступу в НАТО, і це підписується. І Україна заключає, я так розумію, навіть перед припиненням вогню угоду з росіянами, що більше ніхто, ні Росія, ні Україна не будуть військовим шляхом намагатися повернути території. Ну, вони не будуть намагатися забрати наші, а ми не будемо намагатися повернути окуповані агресорами території тільки дипломатичним шляхом. Далі буде раунди великі міжнародних перемовин, де буде і Європа, і США, і всі інші, і там вже буде готуватись мирна угода. І ще з росіян будуть зніматися санкції поступово, якщо вони будуть йти по цьому мирному плану. Ну, отак коротко я вам розказав. Там ще є підпункти, ще є там нюанси різні. Ну, але ми не знаємо, чи Путін готовий, тому що саме основне питання, ну, однозначно зупинка війни по лінії фронту, і чи Путін готовий на це піти. Тому що раніше були ультиматуми, спочатку там 4 області, потім Донецька область, а зараз, ну, логічно було би вже по лінії фронту, ну, можливо, ще прийдеться полірнути його томагавками. От така таємна мирна угода, не знаю, чи правда, але обговорити мусимо. Напишіть ви свою думку, як ви вважаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.